На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років в Києві створилася така неформальна група композиторів-авангардистів, яку прийнято називати «Київський авангард». До цього об'єднання митців-однодумців входили диригент Ігор Блажков, його перша дружина музикознавець Галина Макрієва, композитори Леонід Грабовський, Валентин Сільвестров, Віталій Годзяцький, Володимир Губа, Володимир Загорцев, Петро Соловкін, Віталій Пацера і трохи згодом до них долучилися композитори Іван Карабиць, Євген Станкович, Олег Кива і Святослав Крутиков. Якось видатний художник-сценограф Данило Лідер сказав, що митці в ес ер ес ер, вони, як правило, зазнають репресій, а дуже часто потім відзначаються державними преміями. Ось. І в своєму житті і Данило Данилович мав з цим справу. Ось. І не тільки він. Подібні віхи пережив в своєму житті і диригент Ігор Блажков. Здобувши освіту у, спершу у Київській консерваторії, а потім він вступив до аспірантури Ленінградської державної консерваторії і закінчив її у видатного диригента Євгена Мравинського. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — шістдесят восьмому роках Ігор Блажков став диригентом Ленінградської філар-, оркестру Ленінградської філармонії, де зарекомендував себе як ініціативний виконавець маловідомих і забутих творів. А у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він, як бунтарний такий виконавець творів композиторів-авангардистів Арнольда Шенберга, Антона Веберна, Едгара Вареза, Чарльза Айвза і Валентина Сільвестрова, Андрія Волконського і цілої когорти інших, був звільнений із займаної посади за рішенням колегії Міністерства культури ес ер ес ер. Ну, як е, наші митці і діячі культурні переживали, що їх е, в часи а, епохи бароко їх засилали в різні такі віддалені а, місця, які не були пов'язані з їх попередньою діяльністю, і ці місця були, як правило, на території нинішньої Російської Федерації, то от у Блажкова вийшло навпаки, що його, як би так сказати, звільнили з займаної посади, а в той же час його запросили в Києві бути диригентом камерного оркестру. І, власне, він очолює цей колектив із тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік.
І завдяки його діяльності в Києві у виконанні цього колективу прозвучали багато десятків забутих шедеврів світової музичної культури, а також творів композиторів двадцятого століття. Причому у програмах цього колективу дуже часто було написано після, ну, не кожного твору, але, як правило, в програмі є такий твір. У Києві виконується вперше. Звучали часто у програмах під керівництвом Ігоря Блажкова нові твори для київських слухачів. Так, наприклад, це всі матеріали, які озвучуються завдяки нашим фондовим зібранням. От в програмі за третє червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року це був перший всесоюзний фестиваль мистецтв «Київська весна». Відбулось виконання симфонії «Ре мажор» Вольфганга Амадея Моцарта «Удавана садівниця», яка виконувалася в Києві вперше. Тобто дуже часто так відбувалося, що Блажков знаходив партитури навіть і відомих нам композиторів, але ці твори не виконувалися. От, наприклад, <clears throat> у концерті за тридцять перше березня сімдесят четвертого року прозвучали твори Вагнера, Зновського-Боровського і Малера, які також вперше виконувалися в Києві. Це оркестровий твір «Зігфрід Іділія» і п'ять віршів Матильди Везендонк для голосу і оркестру Ріхарда Вагнера у виконанні солістки Лідії Стовбун, сопрано. Наперед скажу, що саме Лідія Стовбун виконувала і багато інших творів в когорті концертів Ігоря Блажкова. Також в цьому концерті прозвучав концерт для флейти камерного оркестру Зновського-Боровського у виконанні Олега Кудряшова, а також адажо із симфонії номер десять Густава Малера в редакції Штальмаєра. В концертах Київського камерного оркестру під керівництвом Ігоря Блажкова в одному концерті могли звучати старовинна музика і твори європейського авангарду. Так, наприклад, вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у програмі абонементу номер десять слухачі почули «Магніфікат» для солістів хору і оркестру Антоніо Вівальді у виконанні камерного хору музично-хорового товариства У Р С Р під керівництвом Віктора Іконника. Концерт «Ре мінор» для віоли «Амур», це старовинний інструмент, лютні, струнних і чембало, обидва твори виконувалися в Києві вперше. А також твір в цьому ж концерті Арнольда Шонберга «Просвітлена ніч» в редакції для струнного оркестру за одноіменним віршем Ріхарда Демеля. Твори композиторів київського авангарду Ігор Блажков виконував у своїх програмах, поєднуючи із класичними композиторами і знаковими європейськими митцями двадцятого століття, ніби ставивши їх одразу у цю когорту.
Два- Так, наприклад, двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у виконанні Київського камерного оркестру прозвучала щойно написана симфонія «Лярга» Євгена Славковича, написана в цьому ж році, а також концертна симфонія мі бемоль мажор для скрипки, альта і оркестру Вольфганга Амадея Моцарта а, і колаж на тему Б А Ц H Арво Пярта. А, також в цьому концерті прозвучав квартет номер два для струнних і сопрано Арнольда Шенберга в редакції для струнного оркестру автора у виконанні співачки Лідії Стобун. Незважаючи на панівну ідеологію атеїзму, у програму Київського камерного оркестру під керівництвом Ігоря Блажкова звучала духовна музика. Так, тринадцятого січня, напередодні Старого Нового року тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, в концерті, присвяченому двісті двадцять п'ятій річниці з дня народження Дмитра Бортнянського, наряду із фрагментами із опери «Алкід» прозвучали «Аве Марія» для двох голосів і оркестру у виконанні Елли Акрітової сопрано та Валентини Стрелець меццо-сопрано, «Сальве Регіна» для голосу оркестру у виконанні Людмили Пілдиш і концерт номер тридцять два для хору акапелла у виконанні Київського камерного хору під керівництвом Віктора Іконника, диригент Віктор Скоромний. Попри те, що згадки про українське козацьке минуле влада всіляко намагалася тримати під контролем певної цензури, своє слово тут сказали митці Дмитро Шостакович і Ігор Блажков. Так, в концерті двадцять шостого і двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року в колонному залі імені Лисенка Київської державної філармонії прозвучала симфонія номер чотирнадцять Дмитра Шостаковича для сопрано, басу і камерного оркестру, в якій частиною номер вісім є відповідь запорізьких козаків Константинопольському султану, слова Гійома Аполлінера, переклад Кудінова. Таким чином, із програм концертів Київського камерного оркестру під керівництвом Ігоря Блажкова стає очевидною преференція митця виконувати твори, по-перше, композиторів до класичного періоду. Це музика, яку слухачі столиці мали змогу почути саме завдяки діяльності диригента-ентузіаста своєї справи, який чимало проводив часу, працюючи в архівах і відбираючи партитури, які міг би виконати цей колектив. Друга тенденція – це українська і світова класика. Однак не лише ті шедеври, які вже були, існували гарні записи і часто виконувалися і в Києві, і в інших містах. А це ті твори, які були або невідомі, або призабуті, або партитури з'являлися в Києві саме завдяки старанням Ігоря Блажкова, який був у переписці з багатьма композиторами європейськими, от, і які йому допомагали в цьому, надсилаючи і свої партитури також для виконання. А також твори сучасних українських і зарубіжних композиторів двадцятого століття і композиторів, які належали до когорти київського авангарду. Така спрямованість діяльності диригента Ігоря Блажкова відкрила для київських поціновувачів музики нові мистецькі всесвіти незнаних композиторів, інспірувала на творчість цілу плеяду українських митців, які натхненно творили сторінки нової української музики, оскільки знали, що їх твори зможе виконати Ігор Блажков зі своїм колективом. І це, звичайно, дуже надихало <clears throat> їх. Однак через розходження з ретроградними тенденціями офіційних музичних кіл ес ер ес ер Ігор Блажков та інші члени київського авангарду зазнали різного роду утисків. Деяких членів групи було виключено зі спілки композиторів У Р С Р у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Невдовзі сама група розпалася, а виключених зі спілки членів київського авангарду поновили лише через три роки і тільки після того, як вони у пошуках протекції написали листа лауреатам Ленінської премії Дмитру Шостаковичу, Каракараєву і Араму Хачатуряну. За словами Валентина Сільвестрова, виключення зі спілка, зі спілки можна було порівняти з задушенням. У Києві в культурно-мистецькому центрі «Майстер-клас» у січні дві тисячі вісімнадцятого року було представлено музичну антологію «Київський авангард, авангард тисяча дев'ятсот шістдесятих. Школа Бориса Лятошинського», оскільки багато із представлених композиторів навчалися у Київській консерваторії саме в класі Бориса Лятошинського. Це чотиридисковий сет, п'ять годин музики, добірні фортепіанні твори Сільвестрова, Грабовського, Годзяцького, Крутікова, Соловкіна, Загорцева. На цій презентації були присутні <clears throat> композитори Леонід Грабовський, Віталій Годзяцький, Валентин Сільвестров, Святослав Крутіков і піаніст Євген Громов, який е, виконав е, більшість творів, записаних на цих дисках. Е, Згадуючи той період у творчій біографії, Валентин Сільвестров так розповідав. Найдорогоцінніше для мене зараз – це те, як ми розпочинали. А розпочинали ми, ми через чистий інтерес, без маніфестів, без проголошення себе авангардистами. Нам було просто цікаво. Потім уже за авангард сварили, і так ми навіть здобували славу. Але найперше просто цікаво розпочинати нову живу справу. І взаємодія у нас відбувалася наживо. Ми займали свій пласт у соціумі.
Музика наповнена і переповнена шедеврами. На що тобі взагалі сподіватися? Але існує якась точка, коли ти ще не тямиш, на що посягнув, тобі просто подобається. Ми збиралися на кухнях, зараз виступаємо прилюдно. У великого середньовічного французького композитора Гійома де Машо є твір із назвою «У моєму початку мій кінець». І цей прилюдний спектакль сьогодні нагадав про нього частково. Ми сиділи за чаєм чи вином і показували одне одному композиції з питаннями, а чи нас виконають, а питаннями, чи нас виконають, ми просто не переймалися. Вже потім у кожного із нас виникали проблеми, але спочатку було геть інакше. Я от зараз думаю, як це терпіли наші батьки? Не забороняли, але дуже дивувалися тому, чим ми займаємося. Питали, що там, скрип возів якийсь? Отаке дитяче заняття музикою. Так само діти в живопису і в поезії починають, інша річ, що їх потім задавлюють. Але той, хто став митцем, це дитяче в собі зберіг, завдяки дитинності щось робить і далі. Бо якщо так по-дорослому подумати, то чим ти займаєшся? Отаке довкола коїться, а ти труляля, щойно задумаєшся і руки відпадуть. Але оскільки цей початок зберігся, то худо-бідно кожен із нас продовжує цю діяльність. Просто вона не така вже чиста, вже пов'язана зі славою, грошима тощо. Але початок у нас був пов'язаний винятково з інтересом, я це точно знаю. Нам було цікаво. А не те, що потім написали, мовляв, ми повстали проти режиму. Це вже соціально так вийшло, навіть на наш подив. Ми нікого не чіпали, тут раптом погоня, бо ти не той акорд узяв. Зараз що не роби, ніхто з тобою, за тобою не ганятиметься. А тоді така увага була. Це мені нагадує дещо максиму древнього Китаю. Там за музикою суворо наглядали, бо є музика загибелі. Коли держава рухається до загибелі, музика це фіксує. І правитель має за музикою зрозуміти, що щось не те коїться. Більшовики всіх більш грамотних перестріляли, хотіли, щоб музика їх прославляла, а вона навпаки свідчила, що все йде до кінця, тому так опиралися нашій творчості. А потім в перебудову вирішили, що авангард – це єдиний порятунок. Оголосили авторський концерт Карлхайнца Штокхаузена в музеї Леніна. Ми коли почули про це з дружиною, так і сказали собі – це кінець. Це була просто приватна справа, пов'язана із цікавістю. А до чого це призведе, навіть думки не було. Мені батько так і сказав: ти наслухався ворожих голосів. А композитор Святослав Крутіков підкреслює, що група «Київський авангард» – це було неформальне об'єднання митців. Це було спонтанне неформальне об'єднання людей, які в інших місцях і в інших середовищах не почувалися затишно. Все оточувало казенне, політичне, офіційне, а ми тут мали наш дім, наше середовище і наше життя. Ми трималися одне одного.
Віталій Войцяцький розповідав так про цей період. Ні, ніхто з нас ніколи не продався. Так, ми писали музику на замовлення, мали жахливі життєві умови, але не зрадили своїх принципів. Леонід Грабовський про творчість і особливості епохи висловився так. Я зараз думаю про те, як змінилося життя за ці півстоліття. Ким ми тоді були? Фактично ізгоями. В нас тицяли пальцями. О, авангардист! Один піаніст сказав, я ці діаграми грати не буду. Взагалі, у київської публіки в ті часи було таке ставлення. Композитор? Ги-ги-ги. Саме слово «композитор» викликало усмішку. Погроми в пресі, наклепи, нісенітниці – все це не додавало впевненості в собі. Відчувалася повна ізоляція від ширшого соціуму. Ба більше, коли пробивалися оті паростки шестидесятництва, вся світова увага скеровувалася переважно на літературу. Книжку ж можна прочитати, обговорити, а музика – то якісь незрозумілі звуки. Словом, кожен з нас може підтвердити, що за межами маленького тісного кола ми не розраховували на резонанс від нашого мистецтва. І тому був великий контраст із сусідньою Польщею, рукою подати, але геть, геть інакші умови. Там ця музика звучала, там проводили фестиваль «Варшавська осінь», мали можливості їздити за кордон, приймати міжнародні замовлення. Всього цього ми собі навіть уявити не могли. У таких умовах ми собі щось шукали, щось писали, причому писали без всякої надії чи якихось планів. І так тривало досить довго. А потім настали часи ще суворіші. Пригадую період, коли почалася навала ювілеїв, що тривала майже десять років. п'ятдесятиріччя радянської влади, сто років з дня народження Леніна і тому подібне. Був рік, коли жодного, жодного пленуму спілки композиторів не було присвячено іншій музиці, окрім кантатної та пісенної офіційної. А так, з шістдесят шостого по сімдесят шостий нічого нашого публічно в Києві не виконувалося. Аж у сімдесят шостому році відбувся пленум, присвячений симфонічній і камерній музиці, і навіть прозвучали деякі з наших творів. І сьогодні я відчуваю, що відгомін того, що ми робили в ті далекі роки, нарешті стає відчутним, і що ми не дарма це робили. Свого часу викладач Ігоря Блажкова Євген Мравінський так про нього висловився. Він музикант рідкісної ерудиції і найширшого кругозору. Він заслужено завоював репутацію талановитого і самобутнього диригента. Його концерти завжди позначені і репертуарною новизною, і нестандартністю побудови програм, а головне – бездоганною художньою якістю. Будучи музикантом до граничного ступеня відповідальним і у найвищому значенні слова сучасним, Блажков демонструє в кожному своєму концерті тонкий мистецький смак і справді сучасний підхід як до вибору творів, так і до манери їх інтерпретації.
Музикантські якості Блажкова, відшліфовані його рідкісною та глибинною масштабною культурою, найвищим професіоналізмом і помножені на досить солідний досвід, зробили його нині однією з найцікавіших і найяскравіших постатей у радянському диригентському мистецтві. За словами критиків, Блажков відомий як диригент, котрому сучасні композитори довіряли ноти із ще не висохшим чорнилом, як музикант-просвітитель, невтомний дослідник і реставратор забутих шедеврів світової музичної літератури. Його також називали одним із головних українських музикантів двадцятого століття. Загалом, як твердять, він вперше виконав близько чотирьохсот творів. В різні роки він керував різними колективами і оркестрами різних складів. Але врешті продовжив шлях вигнанця, який свого часу торував зі стін Ленінградської філармонії. Так, після чергового звільнення з чергового оркестру у дві тисячі другому році Ігор Іванович емігрував до Німеччини і нині проживає у місті Потсдам. Він приїздив сюди на ювілеї свої, диригував оркестрами, виконувалися твори прекрасні. Це відбувалося в Національній філармонії України. Він давав цілий ряд інтерв'ю. Ось. А до того впливу, який він спричинив взагалі на музичну, музичні такі процеси виконавці, треба сказати, що ініціативу його продовжила ціла когорта митців новітньої України. У фестивалях і концертних програмах і нині звучать твори Івана Карабиця, Євгена Станковича, Валентина Сільвестра, Володимира Губи, Святослава Крутікова, Олега Киви, Віталія Годзяцького, Леоніда Грабовського, Володимира Загорцева, Петра Соловкіна, Віталія Пацери та інших діячів із когорти митців київського авангарду. Всі ці композитори та їх твори здобули визнання слухачів не лише в Україні, а й за кордоном. Діяльність диригента Ігоря Блажкова зіграла в цьому роль рушія, яку ми з позиції сьогодення не маємо права недооцінювати. Дякую за увагу.